А першого митрополита літопис називає Феопем тисяча тридцять дев'ятий рік. А, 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 або можна відкотитися раніше, згадати іншого сучасника Титмара, який вже, власне, описував похід Болеслава на Київ, це вже братовбивча війна після смерті Володимира, який згадує, що архієпископ зустрічав нас із мощами святих. Тобто станом на тисяча вісімнадцятий рік уже якийсь архієпископ був. Да? Тобто після тисяча десятого року та, точно архієпископ був, ми з сучасників знаємо, принаймні, про його існування. Про е, час від дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча десятий е, е, відповідь здогадна. Та? Можна спиратися на списки митрополії візантійські, е, значить, і говорити про місце Руської митрополії порівняно з митрополією Валанії і іншими, і висновувати, бо була така реконструкція популярна в вісімдесятих роках, і ще Ярослав Щапов запропонував, що був митрополит із Севастії родом, значить, і відповідати на питання, що митрополія була відпочатково. Значить, або е, спиратися на е, прямі свідчення сучасників, на, на того ж Бруно Кверфуртського чи Титмара Мерзебурзького, і говорити, що митрополит, мабуть, з'явився в Києві не одразу, а, а, а пізніше. Значить, і, а це вказує на те, що церковна ієрархія і церковне будівництво відбувалося дуже повільно. Значить, і ще одна поширена е, легенда, що Володимир відпочатково уставив церкву правами, прописав докладно е, повноваження церковних структур, і які, і які справи розглядає церковний суд, і, а які справи розглядає світський суд. Е, це теж велике перебільшення. Та? Це, власне, е, розподіл цих повноважень з'явився через кілька століть уже після хрещення, коли було я... коли уклалася якась практика і, значить, можна було розписати. Да, і відповідно тут ми стикаємося з тим образом Володимира Державника, да, який реформи робить. Реформи – це коли ти щось старе змінюєш на нове. А тут реформа, власне, в тому, що ти поступово розбудовуєш, значить, якусь ієрархію. Та?